тисяча дев'ятсот тридцять шостого року між Берліном і Віднем було підписано так звану Угоду про нормалізацію відносин. На перший погляд, мирна дипломатія, але в її тіні Гітлер домігся свого. Австрійський уряд мав амністувати всіх нацистів і допустити їх до влади. Так у політику Австрії повернувся головний агент Берліна Артур Зейс-Інкварт, юрист, фанатичний нацист, який став мостом між Гітлером і Віднем. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Гітлер уже був готовий діяти. Він розумів, час працює проти нього. Економіка Німеччини потребувала ресурсів, армія – простору, народ – тріумфів.